Дослідження впливу комплексоутворення на електричну рушійну силу гальванічних елементів. Ми склали мідно-цинковий гальванічний елемент, де цинкова пластина занурена у розчин цинк-сульфату з концентрацією один моль у літрі, мідна пластина занурена у розчин купрум С О чотири з концентрацією один моль у літрі. Вимірюємо електричну рушійну силу цього елемента і одержимо результат одна ціла сто три тисячних вольта. Далі у розчин цинк С О чотири ми додаємо водний розчин амоніаку. Спочатку утворюється осад цинк-гідроксиду, який у надлишку розчину амоніаку розчиняється, і цинк переходить у склад амоніачних комплексів. Осад зник, весь цинк знаходиться у складі амоніачних комплексів, і тепер ми повторюємо вимірювання електричної рушійної сили. У цьому випадку ЕРС становить одна ціла триста сорок тисячних вольта. Далі водний розчин амоніаку ми додаємо до розчину купрум-сульфату. Знову бачимо спочатку утворення осаду, а далі при додаванні надлишку розчину амоніаку цей осад поступово зникає. І тепер знову повторюємо вимірювання електричної рушійної сили. Стаканчик повертаємо на місце, занурюємо цинковий мідний електрод, повертаємо у розчин сольовий місток. І тепер результат вимірювання буде одна ціла двісті тридцять чотири тисячних вольта.